Всем привет! Сегодня я хотів вам рассказать це. Я хотів вас попраздновать з наступающим праздником для дітей. Діти вже устали в цій школі, і вони наконец-то дождались свого праздника, последний звонок. Завтра він відбудеться. В кого не завтра, в кого завтра. У мене, наприклад, завтра він відбудеться. Желаю всім радості, добра, щоб ви нормально погуляли ці 3 місяці. А то так надоїло вчитися в цій школі. 9 місяців училися в цій школі. Да? Ну, конечно, був ще карантин, но все равно я желаю вам дуже хорошо провести цей дуже добрий і класний день. Желаю всім добра і щастя. І багато бабла. <laughs> Ви дивіться, слухайте батьків, все таке всяке. Ви головне цей. Будьте хорошими на цих канікулах. Да. Конечно, потом школа ще почнеться, но ці 3 місяці вам дуже поможуть. Да. Отдохнуть, наконец-то, от книжок. И всем.